Знаєте, так ускладнити життя для наших студентів. І Київський національний університет імені Тараса Шевченка, на жаль, добряче на собі це відчув. Черговий обстріл 31 грудня, ну, дісталося приміщенням Інституту біології, медицини, географічного факультету, соціології, психології, радіофізики, фізичного факультету КНУ. Одним словом, дуже-дуже багато якраз місць було пошкоджено, і наразі цей університет оголосив збір коштів для того, щоб відновлювати, адже бачимо, які є руйнування, і так само деякі гуртожитки у студмістечку зазнали ушкоджень, збитки колосальні. Співробітники самі вийшли на прибирання, згрібали розбите скло, закривали вибиті вікна плівкою, фанерою, аби врятувати лабораторне обладнання і кабінети від снігу і дощу. Але самотужки, ми розуміємо, ну, дуже великий об'єм роботи, тож якраз тут просять усіх долучитися і зробити хоча б мінімальний благодійний внесок. І наразі з нами на зв'язку Володимир Бугров, це ректор Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Пане Володимире,
Доброго дня, шановні друзі, доброго дня, глядачі.
попри все, так, доброго ранку. Розкажіть, яка ситуація зараз, що вже було зроблено, що не зроблено, і вже є, ну, така точна оцінка руйнувань.
Руйнувань дуже багато, точної оцінки поки що немає, бо кожен із будинків, кожне із приміщень оглядають фахівці будівельного профілю. Саме тому це буде тривати достатньо довго для того, щоб скласти повноцінні акти і для національної поліції, і для відновлювальних робіт. Але можемо попередньо сказати, що коли 10 жовтня була атака на центр міста, то проектна кошторисна документація по чотирьох наших корпусах в центрі сягнула 90 мільйонів.
Угу.
Тут боюся, що буде на порядок більше, тому що ось на тих колажах, які ви демонструєте, найбільших уражень зазнав ось саме зараз спортивний комплекс, тому що збита ракета, якраз ось це місце, де вона впала, і вибухова хвиля повністю зруйнувала скляні стіни і наскрізь через спортивний комплекс.
Угу.
Також ось тут зараз на колажі це корпус географічного і психологічного факультетів, Інституту біології та медицини.
Угу.
Ось зараз показує, це досить-досить великі, також три корпуси. Ось це один із корпусів механіко-математичний, комп'ютерної кібернетики і соціології, і ФРЕКС та ІВТ. І тому на сьогоднішній день Ми ось завершили, скажімо, першу фазу прибирання, першого, другого, і сьогодні я зранку був, прибирають, бо це навіть небезпечно з точки зору побутової безпеки, щоб уламками скла не пошкодило здоров'я людей. І тому ми зараз завершимо цю першу фазу, так, і за допомогою підручних засобів, фанера, плівка, ми закриваємо вікна там, де це можливо. Бо є дуже великі вікна, які, скажімо, з якими буде проблема. Саме тому ми, розуміючи, що держава сьогодні основну увагу приділяє Збройним силам, бо потрібна перемога, ми звернулися до всіх небайдужих за допомогою, бо університет, попри те, що ми, як кажуть, багатий університет, ми маємо певні кошти, але їх, на жаль, ми ще завершуємо ось відновлення червоного, жовтого корпусів бібліотеки Максимовича.
Угу.
І тут набагато на порядок більше буде збитків, і ми, вочевидь, самотужки не справимося. Ми будемо просити допомоги і держави, але й усіх наших партнерів.
Скажіть, куди, як, скільки, що, щоб люди знали, а то розуміють?
На сайті університету КНУ.UA є спеціальна кнопка, так, через Приватбанк і через Ощадбанк зразу можна відправляти кошти. Для наших закордонних партнерів є відкриті рахунки в євро, в доларах США і фунтах стерлінгів. Хочу подякувати привселюдно уряду і посольству Туреччини, Японії і Кореї, які долучилися вже після 10 жовтня. І вже зараз ми маємо звернення від наших партнерів, які планують допомогти і цього разу. Тому всі небайдужі, тут кожна копійка важлива, тому що, ну, дійсно руйнувань дуже багато насправді. Але я інше ще скажу, я думаю, що дуже добре, що ніхто ні з наших співробітників не постраждав, а наші корпуси взяли на себе основну вибухову хвилю, інакше житловий корпус С1, який стоїть напроти виставкового центру, і житловий комплекс «Сонячна брама», який з іншого боку від стадіону, вони би зазнали величезних уражень.
Угу.
А так вся ударна хвиля пішла на наші корпуси, і це врятувало людей. Хай відбудуємо, відремонтуємо. Головне, що всі люди цілі і поряд теж. Це для нас надзвичайно важливо.
Тут неможливо з вами не погодитися, пане Володимире. З таких, ми знаємо, руйнувань зазнали гуртожитки, де живуть студенти, як ми розуміємо, перебуваємо. Що з ними?
Залишковою вибуховою хвилею, яка пішла в сторону, так, ушкоджено вікна і двері в 4 гуртожитках. Один із них – це сімейного типу поруч на вулиці Васильківській, а три в самому студентському містечку. Там ушкоджені вікна. На щастя, там нікого не було в цей час з мешканців, і
Угу.
бо ми ретельно перевірили, щоб всі були цілі. І на сьогоднішній день там, ну, незначні, я би сказав, ушкодження, але ми їх вже оперативно будемо закривати своїми силами.
Ну тут мені цікаво, да, що з дітьми, що зі студентами, тобто у них є де жити.
Якраз закінчився у нас перший семестр, і тому переважна більшість на канікулах були.
Угу.
Ось це, власне кажучи, і те, що це був знову ж таки передсвятковий день, і в корпусах не було співробітників, окрім чергової зміни охорони, адміністративно-господарського персоналу. Тому це, можливо, якраз і врятувало, що люди ще й виконали стандарти, протоколи безпеки, скажімо, спустившись в сховища, в підвали. Тому ми тішимося, я ще раз на цьому наголошу, що ніхто не постраждав, ні співробітників, ні студентів.
Ми прекрасно це розуміємо, ми живемо тут і бахкало, ну, чесно кажучи, поруч з багатьма знайомими, і ми знаємо якраз оці всі ці міста прекрасно.
Звичайно, звичайно, звичайно.
Мені цікаво щодо саме навчання, бо все одно процес триватиме і все одно студенти є.
Безперечно.
Дивіться, в мене є чітке питання, яке стосується, якщо це якісь такі спеціальності, наприклад, як психологія, я розумію, що там може бути дистанційно. Але є такі, як, наприклад, от спортивний комплекс розбили, є спортивні спеціальності, де є необхідність в знарядді, є спеціальності, де лабораторна робота має проходити. Ось тут чи подумали, як розпочинати наступний семестр і яким чином виходити?
Безперечно, це ви абсолютно маєте рацію, тому що, на жаль, так, переважна більшість ушкоджених корпусів – це корпуси факультетів природничого наукового профілю.
Угу.
І, скажімо, ті ж біологи, медики, фізики, радіофізики, так, вони потребують обладнання. Тому ми зараз будемо переплановувати в заняття в тих корпусах, де є також лабораторії, і будемо намагатися хоча б мінімально забезпечити цей процес так, щоб без втрат. Звісно, абсолютно погоджуся, тут не буде такого ефекту, як би це було, якщо би це суто були гуманітарні факультети, які можна перемістити хоч в червоний сюди, хоч в інші корпуси, так, але будемо намагатися все ж у змішаній формі в якийсь спосіб регулювати ці питання. Остаточної відповіді зараз дійсно немає, але вже ми над цим працюємо для того, щоб запропонувати на другий семестр, який стартує 21 січня, якісь формули для кожного з факультетів, кожної спеціальності.
Угу. Розуміємо, вистоїмо усі разом, дякуємо вам. І знову ж таки все одно будемо тримати з вами зв'язок, нагадувати у нас в ефірі, що потрібно тут теж допомога, це навчання, це наше майбутнє, це наші діти, це наші студенти, які зрештою потім і будуть будувати Україну, і вже будують, насправді багато хто з них на фронті.
Спасибі.
Володимир Бугров, ректор Київського національного університету імені Тараса Шевченка, був з нами на зв'язку.